Здоровенькі були, шановні хлібороби. Трактор Соліс знову в роботі. Ну, сам не за сам трактор сьогодні хочу з вами поділитися, а хочу поділитися такою операцією, як закриття вологи. Всі знають, і що вона робить, що порушує там капілярний слой навесні, там п'яте, десяте. Це все добре. А ще хочу сказати, наскільки вона провокує проростання бур'янів. Зараз покажу вам в очі. Оце те, що вже після культивації. Тут було забороновано весною раненько, тільки грудочка засіріла, і я його заборонував. Заборонував боронами, а ззаді за боронами причепив важкий такий цеп. От, такий він гарно важкий. І воно за боронами так трохи його так загладило, оті всі бугорки, що борони роблять. Загладило. І от тепер переходимо туди, куди воно ще не культивувалося. Ще культиватор тут не проходив. І ось дивіться, що робиться. Оце тут проросло. Ну тут, правда, два роки були гарбузи, а це ж воно, самі розумієте, що на гарбузах можна розвести такого бур'яну, що можна злякатися. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що дивіться, після боронування все воно проросло. У мене був участок тут рядом у сусіда, вони не боронували. Але він вже закультивував. Трошки я запізнився показати різницю. Де бороноване і де не бороноване. Посходило все, що можна. Амброзія, лобода. Ось як корінець вона сформірувала. Ну, це тут вже й не вирвеш. Вже почина гарно залазить. Ось її корінець амброзії. Якраз саме, саме те, що треба. Це воно ось у землі. Буквально там, ну, три, три сантиметри, три з половиною. І зараз я не рву грудку, вологу лишню не вивітрюю. І запустив культивацію. Буде тут соя колись, дасть Бог, все буде нормально. Ну це до, до туди до п'ятого травня. Амброзія вкоріниться, лобода, оте все вкоріниться, що тоді прийдеться заганяти культиватор, та й осот ось вже пішов. Що прийдеться культиватор заганяти сантиметрів на п'ятнадцять, а п'ятнадцять сантиметрів це вивітрив всю вологу, все, що є. Ось така картина. Репіна, як той казав, приплили.
Серйозне діло. Ну, це бур'ян не прошлорічний чи не минулорічний, а позаминулорічний, бо тут же слой вже перевернувся, я його витяг тепер нагору, і він тут увесь проріс. Боронував отак, як стою. Отак по прямій його я тут не маневрував, ніяких цих не робив, а культивірую. Тепер під углом, та такий гарний, градусів тридцять-тридцять п'ять, може там, не знаю, а може всі сорок градусів забив. Два угли, звісно, буде два клинці розхожувати дебел. Ну нічого, зате площа рівняється і все гарно робить. Ось викидає, витягує навіть корінець, який ось проріс, а культиватор його витягує. Культиватор той, що був у мене три двадцять, я його урізав. Урізав чого? Думалося, <clears throat> що п'ятдесят коней, то він там же ж буде літати з ним. Не, не дуже то він і літає. Ну, оце ось така глибина культивації. Тут далі вже нема. От, і тут під низом уже сира земля. А це тут культивація, ну, скільки там, ну, сантиметрів шість. Якраз я оце оці бур'яни, якраз я їх забираю. Ага, так по культиватору. Культиватор я його обрізав, оставив на два, на два сімдесят, по-моєму, там. І тепер я хожу первою повишеною, то я четвертою ходив, а тепер первою повишеною. І тепер на скорості чи на швидкості оці бур'янці вилітають уверх. І земля важча, воно все осипається на низ, а бур'янці масово, масово вилітають наверху. Є, що й пригортає, ну дуже таки багато їх остається наверху. І вони вже вон вуха повішали. А коли був культиватор широкий, я ходив четвертою, і воно не хватало йому швидкості. І воно, так скажемо, ну, воно то й підрізало його, ну воно так пригорнуло його, та і все. А тепер його вибиває нагору. Площа підрівнялася і доволі таки непогано. Ну, є, де бугри були, то трошки зачіпає і вологої землі. Ну, вона грудка, ну, ясно, що присохне. Ну, ще буде одна культивація. Та там вони дощі обіцяють, може, на вихідні дощі будуть. Трошки воно таке полосеньке виходить. Ну, не дуже. Де там, де такі були бугри, то ясно, що лапа зачіпає, вона ж там не скопірує так. А так воно так робить.
А це що робить боронування. Так що сама операція вона не важка, не затратна. Там на гектар треба півтора літра тієї солярки та трохи часу. Ну вона своє діло робить, я вам скажу, дуже таки позитивно, дуже. І оце цей бур'ян, він би вже ж в житті ще не висходився. А це якби тут стояла чисто оранка, воно б, ну, десь би не без того, там би щось би посходило. Ну, ну, так би не зійшло точно. Особливо оці насінневі, ті, що насіння проростає, ті, що ясно, що кореневі осоти, там, пирії, то те, тому по барабану, те проросте. Хоч ти ори його, хоч культивіруй, хоч що ти там йому не робив, боронуй, не боронуй, це все одно проросте. А от насінневі, особливо це дрібно насінневі. Дивіться, що робиться. Це я тут розвів на гарбузах його. Розвів на гарбузах. Ну, планую тут посіяти сою. І я його тут раундапчиком за два роки випалю. А потім знову сюди вернуся з гарбузами. Думаю, що вже буде площа чистенька. Почищу. Оце таке, оце таке, що я хотів з вами поділитися. Так що боронуйте. Боронуйте. Робіть. Бутилки понаходив. Тут колись були грядки, коли було дуже сутужно народу жити, то тут набралися були городяни огородів, пережили оті всі дев'яності лихі, потім трошки обжилися і сказали, що нащо нам ті огороди, ми вже заробляємо достатньо коштів, щоб можна собі прожити без огорода. Ну це місто. А село, село воно без землі не може. Для села що? Для села земля. Ще хотів би показати культиватор. Буквально там наберіться терпіння, буквально там два-три кадри. Оце той культиватор, я його врізав. Ну, суть не в тому. Культиватор як культиватор. До його є й котки. Ось кронштейни. Коток грудобойний. Ну, весною я грудкам чи грудобоєм, тим котком не користуюся. Як такої тієї ж пружинної граблини немає тут, а сам коток. І воно те не робить те, що б хотілося. Я ставлю сюди райборінки, а за райборінками чіпляю отакі ось Такі ось шлейфи із шестерки. І шестерки. Отакого цього. І за боронами воно грудочка та, що боро... між бороною проскочила, а це тоді на швидкості воно там розбиває ще грудочку. А борона, вона ж вона вичісує. Вона, бачите, що робить. Ну, всі знають, що там показувати. Борінка робить. І особливо це ж воно маленьке, густеньке. І воно ось тут висить на її. Все бур'яном обвішане. Це ж воно його витягує. А коток би він же з цього вже, він його б ніколи вже цього не зробив би. Прикатав би, придавив би, та і все. Грудку коток б'є, то добре. Але він не бореться з тією ниткою, з бур'янцями тими. Це культиватор, я його обрізав, він закриває свій слід там буквально на дві лапи. Ну, то метр вісімдесят. І тут два, два двадцять, і тут два сорок, ну два шістдесят культиватора. То борінки весною не зам... ну, незамінима штука. Коток гарно. Ну, якщо правильно культиватор настроїти, він грудку не рватиме, то там і коток не нужен. Це така справа. Оце, що я хотів з вами поділитися. Так що, як той казав, боронуйте, боронуйте. Хай бур'яни проростають, а ви їх тоді будете уничтожати, як ото наші хлопці там ото роблять. А ми тут оцих, оцих будемо зничтожувати. Так, оце я хотів з вами коротенько поділитися цим відео. На ходу я нічого не зніматиму. Воно сам тут крутиться, вертиться. Та й що там знімати? Трактор їде, культиватор ззаді свою роботу робить. Так, всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо подобайки. Я думаю, тут є за що поставити, особливо коли глянете на оту зелену площу, то тут точно треба подобайку поставити, бо так попробуй ще посіяти гарно, щоб не було ніяких просівів. Ну, нема просівів, гарно посіяло. Ну, оце ж борона. Борона, вона своє діло зробила. Добренько. Всім дякую, всім миру і добра.